Дозвольте привітати вас з цією нарадою, дуже важливою, на мій погляд. І <clears throat> я вважаю, що багато людей, які займаються аварійною, питанням аварійної готовності та аварійного реагування, вони присутні тут, у цій залі. А я окремо хочу подякувати представнику Європейського парламенту пані Мішель Рівазі та пані Ганні Голубківській-Анісімовій, голові Координаційної ради Всеукраїнської екологічної громадської організації «МАМА вісімдесят шість» за ідею проведення цього заходу в Україні в рамках європейського дослідження щодо прозорості питань ядерної безпеки. Треба зазначити, що цей захід проводиться у скрутний для нашої країни час. Я думаю, що це є дуже великим досягненням того і демонстрацією того, що у нас все буде добре. А що стосується е, нашої діяльності, я представляю Державну інспекцію ядерного регулювання України, то ми зараз вибудовуємо національну систему ядерної та радіаційної безпеки на стандартах МАГАТЕ, а, а також дуже важливо, з, ми імплементуємо а, директиви Євросоюзу, які стосуються вимог з ядерної та радіаційної безпеки, які обов'язкові для нашої асоціації і подальшому членстві в Європейському Союзі, я маю таку надію. А також дуже важливий флюенс ми маємо від організації, яка називається ВЕНРА. Це об'єднання західноєвропейських регуляторів з ядерної та радіаційної безпеки, які теж розробляють паралельно з такою а, значущою організацією, як Міжнародне агентство з ядерної безпеки, з яд-, Міжнародне агентство енергетики, з ядерної енергетики, МАГАТЕ, також розробляють вимоги щодо забезпечення ядерної та радіаційної безпеки в рамках країн, об'єднаних в Євросоюзі. Аварійна готовність та реагування на ядерні аварії є частиною загальнодержавної системи безпеки атомних станцій. Поряд з експлуатаційною безпекою вона покликана мінімізувати ризики від досить малоймовірних, але слід чесно визнати, все ж таки можливих аварійних подій. Прикладом тому є, на жаль, Чорнобильська АЕС у вісімдесят шостому році, про що Мішель вже розповідала в своїй, в своїй вступній доповіді, а також недавні події на АЕС Фукусіма Даїчі в Японії.
Відповідальність за реагування на ядерну, за ядерну або радіаційну аварію, за, за захист персоналу, населення, майна та навколишнього середовища на рівні майданчика АЕС несе, без всякого сумніву, експлуатуюча організація. Відповідальність за межами майданчика АЕС, за наявність планів управління протиаварійними діями, прийняття рішення та заходів реагування, передбачення відповідних ресурсів на локальному, регіональному і національному рівні покладається на державу. Наслідки ядерних і радіаційних аварій, вплив яких не обмежується майданчиком ядерної установки, стають проблемами регіонального, національного і світового рівня. Уроки ядерних аварій Чорнобиля і Фукусіми з одного боку виявили прогалини в системі аварійної готовності, з іншого стимулювали створення і посилення міжнародної системи аварійної готовності і реагування. Через механізм Конвенції МАГАТЕ і міжнародних договорів Україна входить до міжнародних систем безпеки, усвідомлює необхідність удосконалення системи аварійної готовності та реагування на національному рівні. А, практично а, ми, я вже казав, ми орієнтуємося на е, вимоги з безпеки, які а, втілюються, реалізуються в Європейському Союзі. А дуже важливо на цьому етапі робота робочої групи з надзвичайних ситуацій Асоціації керівників європейських компетентних, компетентних органів з радіологічного захисту, так звана ХЕРКА, та керівників регулюючих органів з ядерної та радіаційної безпеки країн Євросоюзу ВЕНРАК, як я вже казав. А цими організаціями розроблено підходи щодо покращення міжнародної координації захисних заходів на ранній стадії ядерної аварії, а також у разі важкої аварії розроблено підходи, які регламентують прийняття швидких рішень для захисних дій в той час, коли практично нічого не відомо про наслідки аварії, коли є обмеження, інформаційне обмеження так зване. А наш регулюючий орган відкрив до діалогу з небайдужими представниками громадського суспільства, нашими колегами з європейських країн і розглядає, і розглядає цей захід як можливість поглиблення і співпраці на засадах партнерства, прозорості і поваги до різних думок і позицій задля вироблення зрозумілих, дієвих і надійних систем безпеки. Основними висновками після подій на АЕС Фукусіма Даїчі, крім технічних аспектів, стали питання прозорості проведення партнерських перевірок, прийняття рішень та побудови інформаційної і комуніка-, Превентивної політики з усіма заінтересованими сторонами. Сьогодні підтримка адекватного зв'язку з громадськістю в аварійній ситуації розглядається у керівництвах безпеки МАГАТЕ поряд із заходами щодо управління аваріями. Тому запрошую усіх присутніх до конструктивного діалогу. Прошу співробітників Держрегулювання уважно сприймати пропозиції, критику та досвід і враховувати результати цього заходу у регулюючій діяльності. А у ситуації викликів і зростання загроз тероризму розуміння ролі і функцій кожного, кожного громадянина набуває особливого значення. А практично я закінчив свій, своє вступне привітне слово, тому дякую за увагу та бажаю плідної роботи цьому поважному зібранню.